Я займаюся погодженням дозволів, клопотань на видачу дозволу із тих підприємств, які беруть воду із поверхневих водних об'єктів. Ну, що вам скажу, я можу хіба тільки по дозволах сказати, що бувають помилки математичні, маленькі нам дають терміни 10 днів на розгляд і 5 днів, якщо ми даємо відмову, 5 днів на повторне. Якщо один дозвіл, то ми встигаємо нормально. А якщо є багато дозволів, за 5 днів дозвіл погодити, то є дуже проблематично.
Тут, в принципі, недовго, довго там оформляють документи на місцях, а тут, в принципі, швиденько.
А скоротилася справді кількість довідок необхідних, процедури спростилися. Відчули це?
Ні, не відчув.
Ну, з приводу документів, напевно, їх менше не стало, вони змінилися, але все рівно документація вимагається. В плані роботи людей люди роблять, що можуть тут.
Будується об'єкт, вводиться в експлуатацію, це набагато простіший порядок його отримання дозволів, і в тому числі декларацій. В напрямку охорони праці там так само можна отримати документ дозвільного характеру, подавши декларацію, тобто це набагато спрощення. Відповідно, ну, звичайно, пожежники, там так само працює декларативний метод, це також можна назвати спрощенням, не потрібно отримувати інших документів. Земельні питання, ну там це складні, вони були і залишаються.